На підприємстві з'явився працівник з пільгою по інвалідності, а програма невірно нараховує ЄСВ. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування». Я Ліана Кириленко, експерт з автоматизації бізнесу в програмі BAS, і ми з вами розглянемо відповідь на таке питання. На підприємстві працівник з інвалідності. Як же відобразити дану ситуацію в програмі BAS Бухгалтерія? Спочатку ми перейдемо з вами до довідника. Нам потрібен з вами довідник співробітники. І ми з вами створимо нову карточку співробітника. Для цього ми натискаємо «Створити» і в строкі ПІП ми з вами пишемо Огарко Іван Сергійович. Це наш майбутній працівник. Ми заповнимо його дані, тобто дата народження, стать автоматично у вас заповнилась і вказуємо код за ДРФО. Вся інша інформація, вона заповниться автоматично при створенні документу «Прийом на роботу». Записуємо з вами карточку співробітника і нам необхідно з вами внести інформацію про інвалідність. Для цього в панелі навігації ми переходимо до спеціальні статуси фізосіб, де необхідно додати прапорець, що є довідка про інвалідність. Ми вказуємо період, тобто з 1.06.2024 ця інформація буде діяти в програмі. І дата видачі. Якщо ви працівника прийняли на роботу з 1.06, але довідка про інвалідність в нього отримана раніше, то відповідно ви вказуєте дату видачі, яка раніше періоду. Наприклад, дата видачі довідки – це 10.05.2024. І прописуєте строк дії, якщо він є. Наприклад, я пропишу 10.05.2025 року. Таким чином, ми внесли інформацію про існування довідки про інвалідність у даного працівника. Повертаюсь з панелі навігації до головного і натискаю «Записати та закрити». Програма говорить, що були змінені дані, зберегти зміни, говоримо так. Ми внесли з вами інформацію про нашого співробітника. І тепер нам необхідно його прийняти на роботу. Для цього я переходжу до розділу «Зарплата і кадри. Прийоми на роботу». Хоча одним із способом також була можливість це створення документу прийом на роботу із карточки співробітника. Але ми перейдемо до журналу та натискаємо «Створити».
Дата. Вказуємо дату наказу прийому на роботу, підрозділ, куди ми приймаємо нашого працівника, наприклад, відділ продажу, посада, це у нас з вами буде експедитор. І обираємо нашого працівника. Можемо почати писати, таким чином у нас запускається швидкий пошук. Це основне місце роботи, і наш працівник працює з 1.06. Ми заповнюємо вкладку «Нарахування», де вказуємо інформацію оклад по днях та вказуємо розмір. Обов'язково необхідно заповнити категорію ЄСВ, тому що саме від категорії ЄСВ залежить, а який же відсоток єдиного соціального внеску буде використовуватись при нарахуванні заробітної плати. В даному прикладі нам необхідно обрати найманий працівник-інвалід. Відповідно до даної категорії ЄСВ, програма буде розуміти, що необхідно використовувати 8,41% при нарахуванні ЄСВ. І таким чином ми з вами проводимо документ «Прийом на роботу». Також не забувайте про заяву на застосування пільги ПДФО. І на підставі документу «Прийом на роботу» ми можемо його створити. А для цього ми, стоячи в документі «Прийом на роботу», натискаємо «Створити на підставі» та обираємо варіант «Заява на застосування пільги». Дата буде – це дата прийому на роботу. Співробітник підтягнувся, але потрібно змінити пільгу. Так як наш з вами працівник являється, в нього є пільга про інвалідність, то відповідно ми обираємо з вами пільга для інвалідів першої, другої групи, в тому числі дитинства. Обов'язково перевіряйте, що був встановлений прапорець «Актуальність». І можемо з вами проводити заяву на застосування пільги ПДФО. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Продовжуємо з вами. Якщо ви прийняли нового працівника і в нього є пільга про інвалідність, то ви ввели прийом на роботу, ви створили на підставі заяву на застосування пільги ПДФО. Але може бути такий приклад, коли у вас вже працюючий працівник приніс вам довідку, де вказана пільга про інвалідність. Для цього нам необхідно з вами відобразити кадрові переведення. Ви переходите до розділу «Зарплата і кадри», кадрові переведення. І створюємо з вами новий документ. Створити. Дата ми вказуємо. Наприклад, також буде 3 червня, дата переведення.
І обираємо співробітника. Співробітник, наприклад, обираю Зайчук Ірина Вікторівна. Але перед цим нам необхідно в карточку даного працівника внести інформацію про спеціальні статуси фізосіб. Тобто ми вказуємо, що є довідка про інвалідність і вказуємо період та дату видачі. Строк дії і зберігаємо дану інформацію в карточці співробітника. А далі нам необхідно з вами саме головне – це змінити категорію ЄСВ. Тому що так як є пільга по інвалідності, то категорія ЄСВ буде тепер найманий працівник-інвалід. Для внесення змін нам обов'язково необхідно встановити прапорець «Змінити умови оплати праці». Тільки тоді ми можемо обрати варіант «Найманий працівник». Якщо у вас плюс з кадровим переведенням змінюється інформація по умовам оплати праці, то ви відповідно вносите зміни. І кадрове переведення ви проводите. І також не забувайте і при кадровому переведенні про заяву на застосування пільги ПДФО. Всі ваші заяви знаходяться у розділі «Зарплата і кадри», заяви на застосування пільги ПДФО. Створюємо з вами новий документ. З 3.06 додаємо співробітника, ми обираємо співробітницю Зайчук Ірину Вікторівну. Тож обираємо, і нам необхідно з вами їй встановити пільгу по інвалідності. Ось ми обираємо пільга для інвалідів, дата зміни 03.06 і обов'язково встановлюємо актуальність. Але це ми з вами встановили нову пільгу. Якщо у даного працівника вже діяла попередня пільга, то її потрібно відмінити. Як же нам перевірити, чи була пільга, чи ні, чи вводили цю інформацію? Для цього ми можемо з вами відкрити карточку даного працівника, а для цього ви можете перейти у розділ «Довідник», «Співробітники» і відкриваємо карточку Зайчук Ірини Вікторівни. І саме тут в панелі навігації ви переходите на вкладку «Податок на доходи». І ми бачимо, що з 1.01.2015 року діяла базова пільга. Тож саме її ми і відміняємо. Ми додаємо другий рядок з базовою пільгою, дата зміни, але актуальність прапорець не встановлюємо, тому що ми її відміняємо. І заяву на застосування пільги ми з вами зберігаємо. Але нам необхідно з вами також проаналізувати, а скільки в нас працівників з пільгою по інвалідності. Для цього ми можемо перейти до розділу «Зарплата і кадри», «Звіти по кадрах».
та відкрити звіт, який називається «Особисті дані співробітників». Формуємо з вами звіт, наприклад, на 30.06. Формуємо з вами звіт. Звіт одразу формується по всім працівникам. Але нам з вами важливо побачити інформацію тільки по тим працівникам, у яких є пільга на інвалідність. Тобто ви бачите, що є окрема колонка, в якій вказана позначка «так» або «ні», тобто чи є пільга, чи ні. І з цього всього списку ми хочемо зробити відбір. Для цього ми натискаємо «Настройки», розширений варіант налаштувань, і на вкладці «Відбори» ми натискаємо «Додати відбір». Ми з вами хочемо зробити відбір по інвалідності. Тож ми з вами знаходимо в групі «Особисті дані», знаходимо з вами поле «Інвалід» і вказуємо умова дорівнює значення «так». Тобто з усього списку працівників ми хочемо бачити інформацію тільки по тим працівникам, у яких є пільга по інвалідності. І ось нам програма відображає звіт тільки з заданими умовами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com. Якщо ще не підписані, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!